Вправа тисяча триста тридцять один. Усно. Який з десяткових дробів менший? Ну що ж, почнемо. Дивимося у першому завданні. У нас вісім цілих сімсот двадцять п'ять тисячних і вісім цілих п'ятсот двадцять сім тисячних. Шукаємо, який найстарший розряд у нас відрізняється. Тут у нас десятих сім частин, а ось тут у нас десятих п'ять частин. сім десятих – це більше, ніж п'ять десятих, то ми тут записуємо знак також більше. Тобто виходить, що вісім цілих сімсот двадцять п'ять тисячних – це більше, ніж вісім цілих п'ятсот двадцять сім тисячних. Переходимо до другого завдання. Бачимо тридцять дві цілі дев'яносто дев'ять сотих і тридцять три цілі вісімдесят сім сотих. Шукаємо, який найстарший розряд у нас відрізняється. Тут розряд одиниць, тут у нас дві одиниці, а ось тут у нас три одиниці. Три одиниці більше, ніж дві одиниці, тоді ми записуємо тут знак менше. Тобто тридцять дві цілі дев'яносто дев'ять сотих менше за тридцять три цілі вісімдесят сім сотих. Переходимо до третього завдання. Бачимо чотири цілих дев'ять десятих і чотири цілих вісімсот вісімдесят дев'ять тисячних. Давайте шукати, що у нас відрізняється. Найстарший розряд тут розряд десятих. Тут у нас є дев'ять десятих частин, а отут у нас є вісім десятих. Оскільки дев'ять десятих більше, ніж вісім десятих, то ми тут також ставимо знак більше. Тобто чотири цілих дев'ять десятих це більше, ніж чотири цілих вісімсот вісімдесят дев'ять тисячних. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо нуль цілих дві десятих і нуль цілих двісті одна тисячна. Щоб їх порівняти, нам треба нуль цілих дві десятих дописати нулі, щоб була однакова кількість розрядів, бо двійки і двійки у нас тут співпадають. То пишемо, що нуль цілих дві десятих це то саме, що нуль цілих я додам іще два нолика. Тобто двісті тисячних це то саме, що нуль цілих дві десятих. Ну і тут у нас буде нуль цілих двісті одна тисячна. Ну, давайте їх порівнювати. Отже, тут у нас тисячних частин відрізняється одна тисячна частина, а отут у нас нуль тисячних частин. То оскільки нуль у нас менше одного, то ми тут пишемо знак менше і тут записуємо знак менше. У нас у відповіді запитували, який з десяткових дробів менший. То записуємо всі менші дроби, пишемо відповідь. В першому завданні менший дріб вісім цілих п'ятсот двадцять сім тисячних. В другому завданні у нас менший дріб тридцять дві цілі дев'яносто дев'ять сотих. В третьому завданні у нас менший дріб чотири цілих вісімсот вісімдесят дев'ять тисячних. І в четвертому завданні у нас менший дріб нуль цілих дві десятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.